Велика радість наповнює наші серця, це як пасхальна літургія. Воскреслий Господь через спільноту, через багато добродіїв, братів францисканців подарував нас новим храмом, який ми сьогодні будемо освячувати. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з хвалою. Брати і сестри, перед тим, як урочистим обрядом консекрувати цей храм, просімо Господа Бога нашого, щоб благословив цю воду, якою будемо окроплені в знак покаяння, на згадку про наше хрещення. Нехай сам Господь підтримає нас своєю благодаттю, щоб послушні Святому Духу, якого ми отримали, залишалися завжди вірними в Святій Церкві.
І все, що гарне, воно походить від Бога. Тобто все, що красиве, воно від Бога. І Господь задумав те, щоб ми творили, щоб ми творили на Його взір, щоб ця земля була прекрасною. Посвячення храму цього – це момент передачі цього місця під виняткову Божу присутність. Це місце вибрали, щоб покровительницею була Марія. Ми її називаємо, як Архангел Гавриїл до неї звернувся, благодаті повна. Вона храм Божий, благодаті повна. Сьогодні в урочистому обряді вірний люд присвячує тобі назавжди цей дім молитви. Тут визнаватиме Твоє ім'я, насичуватиметься Твоїм словом, житиме Твоїми таїнствами. Це місце є знаком тайни церкви, яку Христос освятив своєю кров'ю, наперед обравши її нареченою, дівою, що сяє чистотою віри, і матір'ю, що є плідною в силі Святого Духа. Свята Церква, обраний виноградник Господній, що весь світ покриває своїми гілками, і пагони свої намотані на дерево Христа, простягає аж до небесного царства. Блаженна церква, помешкання Бога між людьми, святий храм, зведений з живих каменів на фундаменті апостолів, на Ісусі Христі, який є наріжним каменем. Чудова церква, місто розташоване на горі, видиме для всіх. В ньому сяє споконвічний світильник Агнець і лунає святковий спів блаженних.
Хай у церкві засяє світло Христа, і нехай повнота істини досягне всі народи. Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Я недостойний, щоб ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужує душа моя.
Господь неба і землі, котрий зібрав вас сьогодні для освячення цього дому, нехай сам наповнить вас небесним благословенням.